Уроку, що подивились теж там. І переходимо. Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати над алгоритмічними структурами в середовищі Python. Ознайомимось із алгоритмічною структурою циклу з параметром та реалізуємо декілька проєктів з використанням циклу з параметром. Це задача в нас на сьогодні. Тепер треба поміркувати, пригадати трошки знання з попередніх уроків. Перше, які оператори для опису алгоритмічної структури повторення ми вивчили на минулому уроці. Так, поки що я паузу поставлю. Немає нічого гіршого, ніж робити одне й те саме знову і знову. Недарма деякі люди рахують овечок, коли не можуть заснути. І справа тут зовсім не в чудовому снодійному впливі цих пухнастих тварин. Люди так роблять, бо нескінченно повторювати одне й те ж саме нудно. І нам легше заснути, коли ми не зосереджуємось на чомусь цікавому. Так? Тобто такий от спосіб чи рахувати, чи овечок считати, він на чому базується? На повторенню. Так, ми повторюємо, повторюємо і повторюємо одне й те саме. І якщо повторювання дій веде до результату, і крок за кроком ми все ближче, причому не знаємо кількість кроків, це менш нудно, ніж робити якусь дію задану кількість разів. Так, програмування вирішує і цю проблему. Аж дивіться, в нас є число 2, яке піднесено, чи треба піднести до восьмого степеня. Який наш алгоритм дій, щоб виконати цю математичну формулу, чи цей запис математичний? Що ми маємо зробити? Ми маємо двойку помножити на двойку, скільки? 8 разів. Скільки тут цифр, скільки буде в нас відбуватися множення. В результаті ми получимо число 256. Тобто ми робили одне й те саме 2 на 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 2 множили. Оце і є у нас що? Циклічний процес, який виконується задану кількість разів. Як ми можемо записати цю задачу у виді блок-схеми? Дивіться, початок, далі вивести ціле число 2, вивести степінь 8, тобто число підносимо до такого-то степеня. Далі надати результату значення числа. І що в нас умова появляється? Крок 1 із 8 кроків. Так? Тобто в нас іде перевірка, скільки разів ми виконали повторення якесь. Так? Якщо в нас от не восьмий це крок, то йде перевірка, так чи ні. Якщо ні, якщо це не восьмий, то ми що, 2 множимо опять на 2. Тобто те число, яке у нас вийшло, далі сумується воно, так? І йде в нас перевірка умови, опять, який це із кроків. Тоді буде 4 на 2 множитись, потім 8 на 2 буде множитись. І так до восьмого кроку.
І коли вже, от дивіться, крок другий, 4 дорівнює 4 помножити на 2. Далі крок третій, 8 помножити на 2. Крок п'ятий там і так далі. І ми йдемо поступово, поступово підходимо до восьмого кроку. От якщо у нас крок уже восьмий, восьма дія чи сьома дія множення виконалася, то ми переходимо куди вже на іншу сторону алгоритму, то умова виконалася, і ми пішли вліво. І тепер вже повторення наше закінчилося, і ми виводимо результат 256 на екран. Тобто, дивіться, повторення відбувалося, аж доки наш крок не набув значення 8. Тобто був у нас якийсь лічильник, який рахував постійно, скільки повторень у нас відбувалося. І як тільки, ну, задана кількість кроків виконалася, ми пішли далі по алгоритму. Тобто вивести на екран результат і написати, що вже кінець алгоритму нашого. Так, як таке організувати в Python? Щоб зробити таку схему, таку програму, ми можемо використовувати наступні оператори. Оператор for. Переводиться він як для. Далі йде I. Параметр I – це змінна, яка буде рахувати кількість повторень. Так, ми її поки що розцінюємо. <clears throat> In – в переводиться з англійської мови. І далі йде діапазон. Діапазон – це набір чисел, наприклад, там від 0 до 8 або від 0 там до 10 і так далі. Тобто ми вказуємо кількість повторень, які мають бути в діапазоні. Так він і називається – діапазон. Далі йде двокрапка, тобто це означає виконати. І з наступного рядка буде писатися вже тіло циклу, команди, які треба повторювати. Після двокрапки. Називається він у нас блок команд. Наприклад, у нас є програма алгоритм піднесення числа до степеня. Відгородилися ми від програми такими от рисками дорівнює і пишемо, що число в нас дорівнює int цілочисельне значення. Далі пишемо input, ввести значення і пояснюємо користувачу, введіть якесь число. Так само нижче вводимо зміну, яка називається ступінь. Так, зміні можна підписувати кирилицею, тобто нашими літерами. Головне, ну, зберігати правила запису в змінах. Спочатку літера йде, потім вже цифру можна ставити. Без пробілів, лише сплошними символами. Так, далі. Значить, ми считали з клавіатури число, считали з клавіатури степінь, до якого треба піднести. Це все показалося нашому користувачу.
у виді текстових даних. Далі виконується у нас дія. Дивіться, результат дорівнює число. Тобто результат, який виведеться в кінці на екран, прирівнюється до початкового числа. Наприклад, 2 в восьмому степені, то результат поки що буде дорівнювати 2. А далі пішло вже в нас створення циклу з перед цією умовою. Значить, дивіться, for I in range. Що воно означає? Для змінної I, тобто для, ну, рахувальника чи щотчика, чи як його назвати, для оцієї зміни I в діапазоні степінь мінус 1. Тобто від нашого степеня буде відніматися одиниця. Наприклад, в восьмому степені в нас буде що діапазон 7. Що це означає? Що ми записуємо, скільки разів треба виконати множення. Якщо у нас в восьмому степені, то дія множення там буде відбуватися 7 разів, так? Тому що, ну, перше значення 2, воно ж враховується в степені, але множити не треба останній раз. Далі ставиться двокрапка і починається запис нашого тіла циклу, тобто що треба робити. Що ми робимо? Результат, те число, яке ввели з клавіатури, дорівнює результат помножити на число. Тобто, наприклад, перше число у нас було 2, ми його помножили на число, яке ввели з клавіатури, да, на 2. Стало 4. Тепер тут буде 4 дорівнювати опять 4 помножити на 2. Потім буде 8 помножити на 2, потім буде 16 помножити на 2. І так далі, поки наш оцей range діапазон не набуде значення ступеня мінус 1. Тобто, ну, восьмого степеня, так сказати. Мінус одне значення. Далі виводимо на екран print число в степені. Степень буде дорівнювати, і ось результат виведеться на екран. Тобто ми узнаємо, яке число буде там в тому степені, що ми написали. Можна підносити не тільки двойку до восьмого степеня, а любе число до любого степеня. Тобто це у нас універсальна програма, яка знайде степень любого числа. І дуже корисна, в принципі, програма. Чого в нас ось тут оцей степень мінус 1 записується? Да, є дуже проста відповідь на це питання. Люди рахують від 1 до безкінечності, а комп'ютер не так рахує, він рахує від нуля. Тобто одиниця – це вже як виконана дія якась, так? Це вже щось відбулося. Тому ми маємо це враховувати. Якщо хочемо восьмий степень, то треба записувати тут сьомий степень. Але ми ж не знаємо, який степень вкаже нам користувач. Тому ми вказуємо ось так, мінус 1. За те, що він напише з клавіатури, мінус одне значення. Так, йдемо далі. Далі, діапазон, який ще він записується. Дивіться, діапазон, задається діапазон не від нуля до степеня, а від 1 до степеня. Теж дуже важлива Дуже важливе правило, це треба завжди враховувати. Тобто відлік в комп'ютерній системі, програмування починається від нуля. Так, це теж ми враховуємо. Так, давайте подивимося ще одну програму, ще одну задачу на основі банку. Дивіться. Припустимо, що Петро вирішив покласти на депозит з капіталізацією 10 тисяч гривень під 12% річних. Скільки він отримає грошей за рік? Значить, така от задача, яку треба виконати за допомогою програмування. Вклад з капіталізації – це вид вкладу, за яким нараховані відсотки періодично, як правило, щомісяця приєднуються до основної суми вкладу, тобто капіталізуються. Наприклад, там вложив 10 тисяч, получив відсоток, уже там 10 тисяч 100 гривень у нього, вони теж під відсоток пішли і так далі. І кожного місяця йде перерахунок оцієї суми, яку отримає в кінці наш користувач. Отже, задача скласти програму, щоб порахувало, скільки Петро цей получив в кінці. І так, 12% річних означає, що в нас є 12 місяців, і кожен місяць він получає 1%, Петро получає від тої суми, що поклав на рахунок. І кожного місяця ця сума перераховується, тому що відсоток нараховується і обратно, ну, буде йти вже відсоток від тої суми, що була на початку місяця. І так, наприклад, в січні він отримає 10 тисяч 100 гривень. Далі в лютому 10 тисяч 201 гривню, тому що пішли вже нарахування від цієї попередньої суми. В березні 10 тисяч 303 гривні 1 копійку, тому що пішли вже розрахунки від того, що було в лютому. Розумієте? І так 12 разів, і в грудні на кінець року він вже отримає 11 тисяч 268 гривень і 25 копійок. Тобто ця сума – це те, що він заробив, просто поклавши свої гроші в банк на рік. Тобто 1268 гривень 25 копійок Петро заробив на тому, що віддав свої гроші банку. Вони там лежали цілий рік. Капіталізований відсоток називають вкладним відсотком. Ну, це вже у нас економіка пішла. Вертаємося до програмування. Напишемо відповідну програму. Дивіться, називається програма «Депозит із капіталізацією». І так, вводимо зміну сума. Це ціле число і вводиться воно з клавіатури. Користувач Петро буде вводити її там в терміналі, скажімо. Років, тобто він вводить, на скільки років хоче покласти гроші свої. Можливо, там 1, можливо, 2, можливо, 10 років. Річний відсоток, який відсоток пропонує банк. Це значення теж Петро вводить з свого комп'ютера там чи телефона. Дивіться, тобто не якийсь стабільний відсоток, а користувач сам може ввести відсоток і подивитися, де йому по якому там тарифному плану вигідніше буде.
Далі що ми робимо? Пишемо місяців дорівнює років помножити на 12. Чому? Тому що кожен місяць у нас йде перерахунок, і нам треба знати, скільки буде у нас місяців, а не років. Якщо там буде 5 років, то ми 5 множимо на 12 і узнаємо, скільки буде місяців за весь час капіталізації цього вкладу. Далі що ми робимо? Виводимо зміну результат і пишемо, що вона дорівнює сумі. Так, отій сумі, що була покладена нашим користувачом в перший місяць. Так, не в перший місяць, а в перший день, коли він там вирішив депозит відкрити. Далі, що ми робимо? Вводимо цикл for I in range, тобто для змінної I, яка буде рахувати повторення. А повторення вона має нарахувати скільки буде у нас місяців. Ось in range, тобто в діапазоні зміна місяців. Скільки у нас місяців, стільки треба зробити повторення цього алгоритму. Далі ми пишемо саму ж дію, яку треба повторювати, тіло циклу. От після двокрапки нажимаємо Enter, і воно нас перекидає на такий от абзацик. Оцей абзацик означає тіло циклу. Якщо ми вийдемо з абзацика backspace, нажмемо, щоб видалити назад, і нас вирівняє нормально на початок рядка, то це означає, що ми вийшли з тіла циклу. І так, результат дорівнює результат плюс результат помножений на річний відсоток, поділений на 100 і поділений на 12 місяців, те, що за рік. Так, і отже, ось ця буде дія повторюватися стільки разів, скільки там місяців всього вкладу передбачається. Далі виводиться на екран повідомлення, що при вкладі сума виводиться, яку користувач вкладає, на років, скільки користувач ввів років, підрічний відсоток, який вибрав сам користувач, відсотків, ви отримаєте наступний рядок. Дивіться, раунд результат. Тобто ми округлюємо до сотих, тобто будуть гривні і копійки, так? Там, наприклад, там 10 тисяч, 32 гривні і 58 копійок, грубо говоря. Отже, ми будемо бачити точну суму до копійок. І все, і закінчення нашої програми. Ось така от цікава програма. Значить, ось наш цикл, це восьмий рядок, і ось наше тіло циклу, це дев'ятий рядок. Ось що помінялося від обичного лінійного алгоритму в цій програмі. Тобто нічого складного тут немає. Що воно нам показує? Ось, яку суму ви хочете вкласти. Наприклад, 10 тисяч ввели на один рік. Який пропонує банк відсоток? 12% пишемо. При вкладі в 10 тисяч гривень на один рік під 12% ви отримаєте от така сума, як була в попередньому слайді, 11 тисяч 268 гривень 25 копійок. Тобто так от працює ця програма. Так. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло було по цій програмі вам, як вона працює?
Так.
Так, а тепер розглянемо ще пару задачок. Так, я не сюди заліз. Не той клас. Секундочку. Значить, десь у мене було завдання. Почитаємо, що нам ще пропонують за задачі зробити. Так, ну алгоритм піднесення числа до степеня, ми його, в принципі, розглянули. Я думаю, не варто його повторяти. І задача 2 – реалізувати цю програму "Банківський проект". Ми теж цей проект тільки що з вами розглянули. Третя задача. Давайте подивимося на неї. Розробіть проект, у якому виконавець Turtle буде малювати 5 послідовних квадратів, де кожен наступний буде збільшений на 20 кроків. Тобто, пам'ятаєте, Turtle – це модуль Python, який допомагає нам малювати, як у Scratch був олівець. Скористайтесь зображенням результату та підказкою. От у нас йде підказка. Тобто майже вся програма зроблена, треба тільки діапазони нам додумати, які, і зміщення зробити. Так, ну, я вам підготував уже цю програму. Ось вона. Давайте розглянемо, як вона програмується, як вона працює. Значить, перше, що ми робимо, підключаємо модуль Turtle. Пишемо from turtle, import і зірочку ставимо. Тобто ми включаємо модуль малювання. Далі ми пишемо команду up. Тобто, що це означає up? Піднятися наверх. Так? Далі go to і прописуємо першу точку, з якої треба рухатись. Це мінус 200.0. По чому це x, y нас записується. Це точка, з якої ми будемо починати. Ось вона в уголку, мінус 200, 0. І записуємо, що зміна А в нас буде дорівнювати 30. Це з інструкцією ми беремо, переписуємо. For I in range 5. Тобто в нас 1, 2, 3, 4, 5. 5 квадратів, того й буде 5 повторень циклу. Що ми пишемо? Down. Тобто ми з оцієї точки першої опускаємося вниз. Далі опять йде повторення for I in range. І пишемо 4. Чого 4? Тому що у квадрата 4 сторони. Згодні ви з тим. Тобто нам треба намалювати 4 однакові риски. FD, що це означає? Forward, тобто ми йдемо вперед на відстань А, а А у нас 30, так? Тобто це 30 пікселів приблизно. Дивимося на перший квадрат, ось це така буде невеличка відстань. Далі йде right 90, тобто ми повертаємо вправо на 90 градусів. Так само, як було в Scratch, просто тут все пишеться на англійській мові. Вийшли ми з цього циклу, тобто він проходить 30 кроків і повертається вправо на 90 градусів, тобто робиться в нас прямий кут. І опять йде у нас команда up, піднятися вверх. І опять дивіться, що ми робимо. Повторення йде того самого у нас алгоритму А плюс 10. Тобто наша сторона збільшується на 10 пікселів, грубо говоря. А А плюс 20. Значення змінної А збільшується ще на 20. І все. Тобто кожного разу наш квадрат збільшується, дивіться, от на скільки, відступ іде 10 пікселів, а сторона на 20 збільшується. Якщо вона була 30 раніше, то стає вона тепер 50 на наступному квадратику. А оцей от відступ, ось він, це forward A плюс 10, це відступити між двома квадратами. Up це означає це підняти олівець, щоб воно не малювало. Down це означає опустити олівець, щоб малюнок повторився. Як воно виглядає при запущеному варіанті? Запускаю Run Module і дивіться, ось у нас стрілочка появляється і малює оці прямокутники. Тут у нас квадрати, виходить, а не прямокутники. Так, тобто ми задаємо команду малювати лише один прямокутник, а далі за допомогою циклу у нас йде повторення. Автоматично збільшується сторона і автоматично відступ робиться. От і вся програма. Так, скажіть, будь ласка, чи було вам зрозумілим цей матеріал сьогоднішній?